Добре. Ми усі помістимось вдома, але якщо вам потрібно місце для...
Ні, вони не будуть вертеп показувати як виставу, вони просто поколядують.
А, добре, тоді запрошуємо.
Якесь життя таке армійське, воно таке однотонне. І тільки завдяки тим людям, які десь приїжджають, десь ми бачимо людей, які приїжджають з дому, волонтерів, людей, які хочуть, ну, дійсно поділитися частинкою того тепла.
В військовому середовищі Різдво святкується по-різному. В залежності, де саме знаходиться сам військовослужбовець та його колектив.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Святкується не по-домашньому, тому що немає рідні, але є бойова рідня.
Я, по ідеї, з 18 років в армії і майже всі свята я праздную своїми товаришами.
Згадали наших рідних, згадали наших близьких, пом'янули наших братів, які загинули.
Вон, бачите, посадка, то вже там уже противник, то їхні нам позиції. І ну, не бажано тут вночі знаходитись з включеними фарами. З настанням темряви тут починає грати орган.
Новая радість, новая радість, світуся з'явила.
Пречиста діва, пречиста діва, сина породила.
Коли стоїть перед тобою такий дядько сильний, і ти там розказуєш йому чи якийсь вірш, чи співаєш, і ти бачиш, от, що його це зачепило до глибини душі, ти розумієш, що твоя місія десь хоча б на одну сходинку виповнена.
Мене не напрягає фотографуватися з військовими і не напрягає, коли вони прагнуть фотографуватися зі мною, тому що я знаю, що я є представник пекла, а вони з ним зустрічаються тут набагато частіше, ніж з небом.
В цьому році на Різдво, теж 7 числа, таке свято, в 14:00 обстріл був.
А в одному та й не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Стараюся максимально вжитися в роль, бо хочеться цей образ, такий гіперболізований і такий яскравий, донести якомога більше до людей.
А Крым еще наш?
Наш, наш.
А Донбасс?
Донбасс. Донбасс тоже наш.
Что, точно наш?
Наш, наш.
Ух ты, какой я молодец. Кто молодец? Я молодец, да. Кто молодец? Я молодец, да. На повозке, ах, и в офигительных цепях, я хитрый гений, ах, сообразительный в делах, прижму военных, ах, и мир окажется в ногах. Пренепременно весь мир окажется в ногах.
Бувало таке, що от говорю свої слова і бачу, як люди в залі просто, ну, так з сарказмом таким дивляться, так з презирством таким. Але мені якось ще більше якось так розростають крила України, і я так якось стараюся ще більш гордо подати свої слова.
А я вліво. Вибачте, каюсь.
Ну от ось ви бачите, он на горі це вже не територія України, це вже інша територія, і туди, щоб потрапити туди, треба простояти декілька часів, годин, вибачте, в черзі, і щоб зустрітися з рідними та близькими.
Може знати, Ісус моє ім'я, Марія му мати,
У мене брат за кордоном, і він не має можливості приїхати, тому зазвичай, ну, зараз вже доводиться святкувати Різдво і взагалі інші свята порізно.
Останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Діти, на жаль, звикли до пострілів, до вибухів. І чим більше пострілів, чим більше вибухів було чути, тим більше чомусь усі йшли сюди.
Діти, вони по-своєму приймають, вони навіть говорять: о, там чортик тебе щипав, але правда це тільки гра. Я кажу, так, це справді тільки гра.
А що третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Раньше, там, 30-40 лет назад, точно такое же было Рождество. И втихаря и дети в городах, в Луганске, там, Краснодоне, ходили в церковь и с родителями, и сами, там, где была вот такая возможность. И пели колядки, и ходили колядовать, и колядовать ходили все дети всех возрастов.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й несіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.